Ну що, друзі, ми приїхали в компанію Гікон для того, щоб протестувати наші гайковерти на чомусь більш серйозному, ніж МАЗ, ніж Спринтер, ніж Елантра. Ви просили щось серйозніше. Ну, звісно, не ем ка ес, але я думаю, вам також сподобається. До речі, перед тим, як продовжити, хочу зазначити, що поки ми монтували це відео, на двісті два у нас продалися не всі, ще в деяких магазинах є, на сайті також є, але от саме в тому магазині, який найближче до нас, їх вже нема. І ще один дуже важливий момент, що протягом усього відео ми працювали неударними головками і неударними подовжувачами. Я так розумію, це ж нова техніка, да? По факту тут всі болти затягнуті на заводі, умовно.
Да, да.
Ще.
Ну, давай я такого трендіть не буду, я знімаю, але. <laughs> але...
<laughs> Я поняв. Пробуємо. Спочатку беремо слабший гайковерт, той, який у нас максимум триста ньютон видає. А ну чекайте, може ми без подовжувача спробуємо. Може я влізу без подовжувача. Бо я бачу, що подовжувач на себе бере дуже багато. На що ми це брали? От питання. <laughs> Якщо малиш відкрутив. В принципі, я думаю, зйомку можна закінчувати, да? <laughs> Чесно, я був готовий до того, що він не відкрутить, і вже так подрозслабився. Думаю, ну ладно, Бог з ним. Знімати трошки, звісно, складно звідти, але, але нормально. А що, якщо ми затягнемо більшим і спробуємо відкрутити меншим? Давайте з подовжувачем спробуємо. Давайте на другому режимі на чотириста ньютон-метрах. Дотиснув. Тепер беремо меншенький і пробуємо відкрутити. <laughs> Застряв. Так і живемо. З маленьким він справився. Але в нас є щось побільше. Це мій новий друг, величезне колесо. Не БілАЗ, звісно, але я думаю, нам і тут буде де розгулятись. Так, тут видно? Акцентую увагу, що це меншенький D T W двісті один B C Ultra, у якого максимальна потужність триста п'ятдесят ньютон.
Так. Просто вуха вийшли з чату. Гайка в чаші, весь звук назад іде. Меншенький не справляється, тому ми візьмемо більшенький і... Чи-чи-чи-чи-чи, не тікаємо. Мені просто здається, що через те, що і головка, і подовжувач не ударні, сам подовжувач дуже сильно гуляє в головці. І ми через це втрачаємо кучу потужності. Треба спробувати підлізти без подовжувача. Тепер його треба звідси дістати якось. Я не знаю, чи добре, чи це погано, що ми нарешті знайшли хоч щось, що не може відкрутити двісті другий. А тут те, що точно погано, що я стукнув свій палець. Поговорили з механіком, каже, що коли тільки приїхав, це, я не знаю, як це правильно називається?
Фронтальний навантажувач.
Фронтальний навантажувач, то відкручували колеса з м'ясорубкою, бо, в принципі, нічим іншим не змогли відкрутити, а затягували просто трубою, певно, дуже довгою. Да, там механік сидить за кадром посміхається. Я не вважаю це програшем шістсот ньютон-метрового гайковерта. Як на мене, він і так чудово себе показав, але це ще не все. Ми зараз ще щось спробуємо тут покрутити. Що тут крутить можна? Що, що можна спробувати? Давайте так.
Траки.
А тут паралельно, що ребята знімають на свій канал, як це все відбувається. Так що ми і так ніколи це не робимо, а тут у нас шансів змахлювати якось ще менше. Так, а це те, що ви відкручуєте там якимись дуже серйозними гайковертами, там тисяча плюс, або зрізаєте просто, да?
Тисяча плюс або редукторний. Да, грубо кажучи, да.
М'ясорубки, типу, да? Ви вірите в те, що він відкрутить? Я вже бачу, що ні. Навіть не посунувся. Ну, на то воно і тисячу ньютон, <laughs> які, які ми тут пацани відкручують. В принципі, я не здивований, що воно не відкручує, бо це така суперспеціалізована техніка, як сказали тут пацани heavy duty, я не знаю, що це означає. От, але, певно, це щось... А?
А, важкі умови роботи, і я думаю, ви по цій гусениці бачите, що тут зазвичай такі болти відкручують або м'ясорубка, або болгарка. Коротше, що ми зрозуміли на цій зйомці? Ми знайшли нарешті те, що не може відкрутити цей гайковерт. І це чудово. Але, як, як на мене, на свої шістсот ньютон-метрів він крутить, дай Боже.
Буває така тема, що оцей буває не відкручує, а цей відкручує.
Ну, не, не, не залізеш. А, а як так?
Да, є таке. Є таке.
Через що? Типа, що...
Швидше б'є.
А, може бути.
Більша частота.
Ну, давайте ради експерименту спробуємо.
Та ні, це можна навіть не, не пробувати. <laughs> Тут дуже сильно затягнуто.
Та я бачу. Ні. Я тут просто по самому удару одразу відчув. Походу, головка теж тут лишається. <laughs>
На якийсь другий. Немає тут.
Я так розумію, що вон, воно було в тих самих місцях, що і гусениці.
Тут, якби воно було свіжо закручене, я б, думаю, викрутив.
Коротше, ось цей сьогодні не дуже так напрягся. А ось цей прям постраждав трошки. Ще й палець мій атакував. Але результатами тесту я задоволений, ну, певно, на десять з десяти точно, якщо не на дванадцять. Ми відкрутили достатньо важкі гайки. Ми знайшли, що ми не можемо відкрутити. І пацани це відкручують дуже потужними штуками. А шістсот ньютон-метрів, і, ну, я не знаю, це ес те о. От, для ес те о це супер крута штука. Ну, може, ще трактор. Їдучи сюди на ось таку техніку, ми одразу розуміли, що, ну, буде те, що нам не вдасться. І нам не вдалося, і це чудово, що все пішло по плану. В принципі, я вважаю, що гайковерти показали себе чудово на даній ділянці. Там те, що ми розраховували, що вони відкрутять, вони відкрутили. Те, що просто спробували, вони очікувано не відкрутили. Але у нас є дещо ще. Ми вже домовилися, тому все ж вирішили спробувати і приїхали на полігон для випробування спецтехніки з нашим двісті другим гайковертом. Ми знайшли таку немалу машинку марки Volvo, і зараз будемо пробувати на ній відкрутити колеса. Ох, він здоровий. <laughs> Я, чесно, я розраховував, що воно буде меншим. Загальний план візьми, я поряд з цією штукою стою. Як це правильно називається? Вантажівка?
Членований самоскид.
Зчленований самоскид. Запрошую в коментарі. Це Volvo A тридцять п'ять F. Ось, у нього колесо майже в мій зріст. І це штука, яка піднімає, ну, скільки, тонн двадцять він бере? Так, тридцять п'ять тонн бере. Така цікава вантажівка. Наполовину мостів в Україні не можна заїжджати на ній. І наш двісті другий гайковерт, шістсот ньютон-метрів. Будемо зараз дивитися, що ми взагалі... Просто, Саня, зніми колесо, подивіться, в яких умовах працює ця машина. Чесно, я вже сам не вірю в наш гайковерт, що він зможе це відкрутити, але ми не можемо не спробувати. Так, це тридцять друга, найбільше, що у нас є, маленька.
Оце, певно, єдине. Так, давайте пробувати. Запах тут такий, звісно, пацани. Ох. Я думаю, що тут без труби теж не обійшлось парометровий. В цілому я не здивований. А, мої вуха... Боже, цілий день ця історія напроти чаші сидиш, слухаєш цей стук. Почекаємо трошки остине головка і подивимося, що ще ми можемо відкрутити на цій вантажівці. Треба, щоб він трошки продувся теж. До речі, а дозволили нам погратися з їх вантажівкою компанія «Будпослуга». Якщо вам раптом треба серйозні пацани на серйозних машинах, щоб повозити серйозні грузи, ви знаєте, куди звертатися. Пан водій сказав, що це колпачки, а не гайки взагалі. І я думав, що у нас не вистачає головки, а виходить, що у нас все є. Ось так от Вольво обманює людей. Пробуємо іншу гайку. Ми не здаємось так просто. Шок-контент. <laughs> Чесно, я здивований. Давайте закрутимо назад. Я думаю, що просто ті, ті, які були без ковпачка, на них більше там волога, ще якась там агресивне середовище діє, і вони там трошки більше окислились, трошки більше прикипіли. Так, давайте ще спробуємо. Ой, це виглядає дуже погано. Я сам здивований, бо п'ять хвилин тому я казав, що я був готовий до того, що він нічого не відкрутить. Ну що, кайф? А давно міняли це колесо? Це давно, да? Ну, та справа, певно, магнітна буря була якась, я не знаю, що воно не <laughs> відкрутило його. Але по факту зараз з трьох коліс, які пробували, два ми відкручуємо. Треба ж назад закрутити його. Бажано. Але воно все таке вже гаряче просто.
На цьому можете закінчувати дивитися це відео, відкривати Google Maps, писати Dnipro-M, бігти в найближчий салон майстерності і сподіватися на те, що ви ще встигнете купити цей гайковерт. Бо я вам скажу чесно, перша партія не така велика, наступна партія буде аж у вересні, тож поспішайте. Саш, відійди, ще раз покажи просто розмір цієї машинки. Якщо чесно, я просто от сам, як людина, яка любить машини, як просто пацан, який з дитинства мріяв потусити біля таких штук, я зараз і сам кайфую, перше від того, що я тут поруч з цією вантажівкою, а друге, що він все ж впорався. Друзі, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. По класиці всі посилання є в описі під цим відео і на гайковерт один, і на другий, і на знижки, і на адреси наших салонів майстерності. І вже за традицією п'ять правил завершення кожного відео. Перше, обов'язково, це поставити лайк цьому відео, підтримуйте україномовний YouTube. Друге, написати коментар про те, можливо, у вас уже є цей гайковерт, або він вам треба і ви хочете його для чогось використовувати, розкажіть нам про це. Третє, підписка на цей канал. Це дуже важливо, щоб не пропускати ані нові відео, ані нові розіграші, новинки від Dnipro-M. Четверте, обов'язково кожного дня донатьте на зе ес у. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.